Доброго дня! Сьогодні у нас автомобіль Acura MDX 2008 року із двигуном 3,7 літра на 300 кінських сил. На нього встановлено газобалонне обладнання, про яке я, власне, і хочу зняти невеликий ролик. Почнемо ззаду. Ось тут у нас розміщено заправний пристрій із лівого боку бамперу, тому що з лівого боку знаходиться лючок бензобаку. Балон під запасне колесо розміром 200 мм на 720. Туди він має об'єм 60 літрів. Закріплено на три точки, це є дві шпильки та одна така металева стрічка. Мультиклапан має вихід ось сюди в ліву сторону. І шланги всі обережно прокладені під днищем автомобіля. У салоні нічого цікавого немає, окрім кнопки. Ось вона ось тут розмістилася. Не заважає ставити на паркінг, не заважає керуванню автомобілем. У той же час із водійського місця її видно. Далі найцікавіше — це безпосередньо сама газова установка у підкапотному пространстві. Значить, тут ви можете бачити блок управління газовий. Там у нас розміщено, вибачаюсь, отак, редуктор. Тут два фільтри з відстійником. Там іде газова траса. І в зоні під дроселем розміщено 6 форсунок газових швидкісних. Кришка на своєму місці, нічого не різалось, не випилювалось. Значить, які нюанси? По газовому блоку встановлено Stag Q-Max Basic. Від нього йде ось коса проводки, акуратно вкладена. Он вона там. Бачите, ось іде вхід у рідну проводку. Зараз фокусуюсь. У рідну проводку врізка сюди, звідси взято сигнали форсунок. Далі безпосередньо закріплено редуктор на 390 кінських сил, виробник Tomasetto. Два фільтри з відстійником Alex Ultra, два, тому що два виходи йде із редуктора, оскільки він потужний, відповідно, два фільтри стоять. Від них йдуть газові магістралі. Ось вони одна біля одної. Заходять на дві таких зараз гребінки.
На жаль, не видно. На жаль, не видно. Ось іде траса і ось там дві гребінки. Використано дві гребінки під 4 форсунки. Три з них на кожній йдуть на форсунки, а четверта запаралелена, дві гребінки між собою зв'язані, щоб було більш рівномірне розподілення тиску між форсунками. Далі, які нюанси? Зараз це зніму. Сам впускний колектор тут доволі розвинений і масивний, і встановлено він таким чином, що під ним там дуже мало місця. І деякі встановлюють форсунки таким чином, що шланги від них виходять, ось, бачите, такий зазор невеликий. Ось сюди вони виходять і тут висять. І відповідно ось так і ось так по двох сторонах йдуть газові магістралі. Мені такий варіант не дуже подобається. Я за те, щоб після монтажу газової системи було менше сторонніх шлангів, або хоча б вони не так потрапляли в очі. Тому мною використаний варіант, коли всі форсунки виведені ось сюди під дроселем. Там достатньо місця, щоб розмістити 6 форсунок, і від них вже йде підключення туди на гребінку. Автомобіль працює на газу до 5,5 тисяч обертів. У навантаженнях вище 4,5 вже йде додавання порції бензину, щоб зменшити температуру вихлопних газів і не нагружати випускну групу клапанів. Ну от, а так працює штатно на газу. В принципі, здається, основні моменти перелічено. Підключення плюсових і мінусових проводів взято безпосередньо мінус із акумулятора, плюс, ось тут силовий плюс у монтажному блоці. Ага, і ще МАП. МАП, датчик абсолютного тиску газовий, йому треба знати розрідження у впускному колекторі. Він бере цю інформацію ось звідси. Є штатне місце, на яке одітий цей шланг. Тобто ми з нього через трійник вже запускаємо на редуктор і на мап-датчик. Сам мап-датчик встановлено на одному, вон там, на одному з газових шлангів. Ну, після фільтра, як завжди це робиться.
По основним моментам усе, що стосується цього двигуна. Двигун приємний дуже, гарно показує себе в роботі, тяговитий, ну, все-таки 300 сил. Якихось особливих нюансів по налаштуванню немає, все доволі легко налаштовується і прекрасно працює на газу.